Я іноді думаю, блін, конкретно зараз у мене такий етап в житті, що хочеться займатися бізнесом. Тому да, хочеться займатися бізнесом, гроші, щоб воно росло.
Сейчас?
Я зараз там, ну, дуже багато включився саме в операційку, да, там коли з людьми, операційка, відділ продажів, команда, там курси, запуски, може ще щось відкрити, я собі там так думаю, да. І коли думаю про це в контексті медійності, що якщо ти зникнеш, якщо ти перестанеш відчувати, я не кажу зараз про місяць, на півроку, на рік, ну ти можеш вже не повернутися.
Ну, сложно, да. Это да.
Ти просто перестав відчувати. І тобі, по суті, треба починати все з нуля.
Вот не бывает у тебя такого, что ты чуть-чуть устаешь от медийки, как будто хотелось бы уйти хотя бы на пару месяцев вообще в отпуск?
Мені хочеться завжди піти в отпуск, <laughs> просто, знаєш, на мене великий тиск спричиняє там те, що я бачу навколо, що я себе порівнюю. А я хотів там одних людей переграти, да? І хотів там, не знаю, що от по інфобізнесу, щоб в мене був найбільший YouTube-канал.
Угу.
І поки я до того йшов, я вже зрозумів, що я себе вже починаю з іншими людьми порівнювати.
Ну, это же бесконечный процесс, да.
А в інших людей ще більше, і ще більше, і ще більше, і ще більше. І,
Прикинь, а я даже не знаю, хорошо это плохо, но у меня такая хуйня перестала ебать. Я думаю, ну, больше и больше, и заебись, как бы. Я еще свое успею сделать. Это я выздоровела, типа, <laughs> получается?
ну, от незрозуміло. Чи навпаки захворіла.